Вітаю вас в Zoho People. Давайте розглянемо модуль Organization і, власне, поговоримо про те, що відбувається після того, як ми конвертували кандидата в Employee. Власне, ми маємо перелік всіх Employee. Картка Employee дуже схожа на картку кандидата, але має вже більше різних розділів, так, і полів. Але налаштовується так само відповідно до вашого запиту. Тобто ми можемо налаштовувати під себе всі розділи. Зазвичай це якась базова інформація, робоча інформація, і можемо ділити на ці блоки відповідно до того, який департамент з яким блоком буде працювати. Тобто це може бути інформація персональна, може бути інформація по зарплаті, можуть бути там окремо документи тощо. Вгорі картки ми бачимо такий ланцюжок, власне, до яке місце в оргструктурі займає наш співробітник. Також в нас є можливість продивитися оргструктуру двома способами. Отже, перший спосіб: ми бачимо компанія, ось така ієрархія. Ми можемо роздивитися всі підрозділи, хто кому підпорядковується, і відкрити там наступний вже рівень. Коли система буде наповнена співробітниками, то при клікі на кожен з цих рівнів ми будемо бачити тих співробітників, які відносяться до певного юніта і хто є керівником цього юніта. Отже, ще один варіант відображення організаційної структури ось наступний. Ми можемо відкривати у вигляді такого структурного дерева. І по кожному юніту ми бачимо кількість співробітників. Тобто, от наразі я бачу, що в юніті Sales Management 2 в мене два співробітника додано до цього юніту. Ці структури організаційні ми можемо створювати самостійно. В розділі Organization також ми бачимо наших дні народження наших співробітників в календарі, наприклад, можемо бачити ось раз, два. Також є окрема вкладочка для нових співробітників, тобто ті, хто прийшов в компанію протягом останнього місяця. Favorites, Groups – це також групування, власне, по тим контактам, з ким ми найчастіше спілкуємося, і групи – це групування для можливості, наприклад, пошарити документи між певними групами людей, або відправити листа. Знову ж, для того, щоб не відправляти кожному окремо, ми можемо відправляти його просто на групу, і всі учасники цієї групи отримують даний лист. Таким чином, ми можемо керувати нашою організаційною структурою і відслідковувати всіх співробітників в ній. Наразі дякую за увагу, до нових зустрічей!